Хто такі баптисти і чому їх так бояться? Чому варто лише згадати слово «секта», і в багатьох одразу холодок по спині? Баптисти – це небезпечний культ чи просто інша форма християнства? Спробуємо розібратися без міфів. Історія. Рух баптистів почався ще у 17 столітті в Європі. Їхня головна ідея – особиста віра важливіша за обряд. Не хрещення немовлят, а свідомий вибір дорослої людини. Не пишні служби, а прості молитви. І не контроль ієрархії, а громада, де всі рівні. У 19 столітті баптисти з'явилися й у нас в Україні. Царська влада їх переслідувала. Радянська садила в тюрми і табори. Але вони вижили. І сьогодні баптисти мають сотні громад по всій Україні. То чому досі так багато страху? По-перше, слово «секта» в нас завжди лякало. І все, що не схоже на православ'я чи католицизм, одразу ставили в секту. По-друге, баптисти дійсно живуть інакше. Без алкоголю, без цигарок, без розваг світу цього. Для багатьох це виглядає підозріло. Якщо ти не такий, як усі, значить щось із тобою не так. А насправді баптисти будують свою віру навколо Біблії. Вони читають її щодня. Вони не поклоняються іконам чи святим, тільки Богу напряму. Їхні служби прості, без золотих риз і дорогих ікон. І саме це дратує традиційні церкви, бо баптисти відбирають людей без гучних обрядів.
Прихильники кажуть, баптисти чесні і відкриті. У них немає культу особистості. Немає дорогих авто біля храмів. Немає політичних ігор. Є лише громада, де всі рівні перед Богом. Критики відповідають:
Вони відривають людей від традицій.
Вони руйнують родини,
бо забороняють святкувати Різдво чи Великдень за звичаями.
Вони занадто суворі. І головне, вони не підпорядковуються великим церквам. Тому для багатьох вони й досі чужі. Уявіть село, де є православний храм і невелика баптистська громада. В православному храмі свята, дзвони, пишні процесії. У баптистів прості пісні, молитви. Хтось бачить у цьому щирість, а хтось загрозу. Дещо про свободу вибору. І ось тут головне питання. Чи має людина право вільно обирати, у що вірити? Чи її завжди мають змушувати йти з усіма? Баптисти доводять, віра може бути особистим вибором. І саме тому їх бояться, бо вони показують, що можна жити без контролю зверху.
Один образ – баптист, що співає просту пісню в маленькому домі молитви.
Інший – натовп,
що називає його сектантом.
Дві реальності. Два погляди. І питання: хто тут правий? Хто такі баптисти
і чому їх так бояться?
Бо вони інші. Бо вони не вкладаються в рамки. Бо вони показують, що віра може бути особистим вибором, а не наказом з кафедри. А що думаєш ти?